Понеділок, початок нового робочого і навчального тижня. Цей тиждень, до речі, нам прогнозують, буде дуже дощливий. А зараз погода така прохолодна, але дуже-дуже приємна. Так що ми продовжуємо збиратися до школи. Привіт, Данька.
Привет. Когда в школу поедем?
Зараз через 5 хвилин поїдемо вже.
Я в школу придумала. Я хочу быть бедным бабом желать.
Справді?
Да.
Данька допомагає папі збирати одяг. Ей, Данька, ну на место. Это как раз я одягаю. Ей.
Фу, блин.
Дякую. Ей. Так, все, хватит. Дякую. Сьогодні ми точно запізнимось, бо зараз 8 годин. Пішли, поки машину включимо, поки дівчата прийдуть. А то вже 8 годин, а ми тільки-тільки вийшли. Ну нічого, я думаю, що ми не запізнимось, да, Данька? Ми відвезли Настю в школу. Може, нарешті вона хоч в кадр попаде.
Папа, ты что снимаешь?
А.
Поехали.
Та я хочу Настю зняти.
8:16.
Ладно. Ми приїхали в 8:36, трошки запізнилися, але уроки ще не розпочались. А хлопці щось ниють і кажуть, що їх нудить. Данька молодець, вже каже, що йому добре.
Нікітка, якщо що, кажи вчительці, вона нам напише.
Відвели дітей, все нормально. Зайшов спеціально подивитися, чи не запізнились, то Данька третій. Ще діти збираються пачками. Так що таке діло, коротше. А на вулиці почався дощик, бачите? Вирішили зранку заїхати екшен, подивитися каву машину, бо наша зламалася. Чи казав я, чи не казав, не пам'ятаю. А тут наче бачили. Купили такі. Зранку трошки пішов дощик, а зараз, бачите, сонечко виглядає. Погодка стає трохи кращою. Сьогодні понеділок, тож ми йдемо на мовні курси знову. Ми знову прийшли до бібліотеки Кода. Дивіться, яка тут рослинність. Вона, до речі, справжня. Йдемо на курси. Це тут такий музей, сходи. Підіймаємось. Тут така експозиція якась цікава. А там у нас якийсь майданчик.
І ми, як українці, відразу думаємо, що якщо прилетить, то тут буде.
Ага, і все таке скляне. І ми зразу думаємо, що якщо тут щось прилетіло б, як в Україні, то тут би все порозліталось би. Це який тут скляний місточок, щоб перейти. То треба йти по склу.
Всім привіт! Ми вийшли з курсів мовних. Біжимо додому, щоб встигнути ще забрати дітей зі школи. Отакі справи. Ну що, мова потроху дається. Не так швидко, як хотілося би, але дається. Бачите, до Нідерландів приходить осінь. Все вже жовтіє. І бачите, навіть коти вже пристають, м'явкають, жратки хочуть, да, мабуть?
Дивіться.
Дивіться, як гарно. Ну що, ми приїхали за дітьми. Знову.
Додому зайти не встигли кави попити.
Да. Бо щось трохи затрималися на мовних курсах. І з курсів зразу сіли в машину і поїхали за дітками. Зараз заберемо хлопців і поїдемо за донькою Настюшкою. Яка гарна алейка, да, така? А воно там школа хлопців. Дефлінгер. Воно вже маршрутки чекають, автобуси.
Папа, можно вот туда вот, пожалуйста?
Збігай, поки Нікітки немає.
Іди.
Ты пошли, Межда. Снимаешь? Ребята, смотри. Ой, сейчас.
Ого.
На, вижу я тебя или нет?
Інтересно, а де ж це він заховався? Ух ти!
Ты
Оце ти вигадав. Бери, що хочеш. Купили трошки поїсти, картопельку, мандаринчики навіть, там попкорнчик, ну і таке. Дітки воно їдять пончики, а мама з Настю пішли за булкою. Ми приїхали додому, зараз будемо обідати, да, Данька?
Будет, ребята,
Бутик хоче з сирком. Зараз зробимо. Привіт, Данька.
привет.
Розповідай, як твій день пройшов.
Короче, ребятки, хотите прикол очень бомбезный? Короче, нас сегодня ничем не кормили. Из фруктов, овощев и ягод. Знаете, чем нас кормили?
Чим?
Мы ходили на площадку кушать мороженое из плюса.
Ух ти!
Там был фруктовый лед и шоколадный.
А ти яке обрав?
Я фруктовый.
Молодець. Ти любиш фруктовий лід, так?
И да, и он очень похож на светофор.
Молодець. Дивіться, яка краса. В Нідерландах починається осінь. А сьогоднішній день добігає кінця. Так що побачимось.